Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Що я тримаю, друзі? Ну, ви скажете, солому ти тримаєш. Ні, друзі, я тримаю це цінне джерело поживних речовин, які потім можуть дати додаткові а, оті центнери вашої наступної культури. Через те, що це джерело і вуглецю, до сорока відсотків вуглецю в соломі, а один грам вуглецю дає можливість закумулювати до п'ятнадцяти міліграм азоту з атмосфери. Можете собі уявити? Друзі, це велика кладь азоту, фосфору, калію, сірки, магнію, цинку, молібдену і інших речовин. Друзі, це органіка. Солома – це органіка. Але для того, щоб вона дійсно була органікою, то необхідно з нею попрацювати. Через те, що просто так, просто так, якщо ми залишимо цю солому лежати на поверхні, та ще якщо комбайн її так подрібнить сантиметрів по двадцять, по тридцять, то це просто буде солома, яка забере і азот, і все інше для того, щоб ну, ті бактерії лігнінові її переробили. Тобто це пожива для них, але не добриво для наступної культури. Друзі, що необхідно робити от сьогодні під час жнив? Насамперед працювати необхідно з соломою, тобто налаштувати таким чином комбайн, щоб вони її подрібнювали досить дрібно. Ну, що значить подрібнювали досить дрібно? Все залежить від комбайна, все залежить від е- його механізмів, тобто від подрібнювача, який налаштований, від ножів, які гострі. Ну, сучасні комбайни, такі як, там, як Fendt Ideal або там е- New Holland нової серії, да? сі ар е- і інші комбайни, класи, там, ну, вони класно подрібнюють. А старенькі комбайни, ті, які вже років по п'ятнадцять, по двадцять працюють, коли тупі вже ножі, коли їх не міняли там десяток років, вони ніколи її не подрібнять. І тоді ми не отримаємо із цієї соломи, друзі, дійсно поживу. Тому що необхідно зараз робити? Налаштувати таким чином комбайн, щоб він її якісно подрібнював. п'ять сантиметрів, якщо вдасться, це буде класно, ідеально. Ну, тобто кусочки соломи. Далі він має її рівномірно розподіляти по полю, тому не залишати е, валки. Ну, ми говоримо, друзі, за ту солому, яка не залишається на корм тваринам, відповідно. Ви розумієте, та солома, яка йде на корм тваринам, вона збирається і потім е, відвозиться на ферму, чи десь зберігається біля поля. Є е, спеціальні машини, да, які роблять із соломи чи круглі, чи квадратні пілети, е, так звані прес-підбирачі. Я не буду сьогодні вдаватися в тему внесення деструкторів. Це також важлива тема, але це вже інша річ. Це також дуже важливо, ми про це поговоримо. Ми вже колись говорили про це на нашому каналі, тому можете знайти і е, відео, і подивитися, а корисно це чи ні. Внесення деструкторів на соломі для того, щоб бактерії перетворювали її в органіку. Ми говоримо сьогодні на саме просте – це якісно подрібнити і розподілити. А далі, друзі, ми вже говорили, що її необхідно заробити. Ну, якщо ви не працюєте там по системі no-till чи по системі strip-till, там відповідно своя технологія. А якщо ви її потім вже подрібнено, рівномірно розподілено заробляєте, якісно, чи лущильником, чи, можливо, культиватором для вертикального обробітку ґрунту, чи, можливо, дисковою бороною, неважливо, але вона має бути зароблена для того, щоб ця солома дійсно була потім органічним добривом. А це дійсно добриво. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію. Ваші подобайки, друзі, які ви нам поставите, я сподіваюся, вам відео сподобалось. Це буде ваша вдячність за нашу роботу і за інформацію, яку ми вам надаємо. Сподіваюсь, своєчасно. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!